Термомодернізацію одразу 20 дитячих садочків Рівного пропонує провести за власні кошти енергосервісна компанія за допомогою ескомеханізму. При розрахунку ціни енергосервісного договору, окрім вартості робіт та обладнання, враховується і прибуток інвестора. За умовами ескоконтракту інвестор бере на себе всі ризики та гарантує досягнення економії енергоресурсів.
Ми за свої кошти проводимо ці заходи, досягаємо економії, а замовник, тобто чи міська рада, чи управління освіти, за рахунок зекономлених коштів на енергоносіях оплачує нам за послуги на протязі дії цього договору. Ми готові, так сказати, працювати по дитячим садочкам. Від міської влади потрібно розуміння в цьому процесі та почати процедури тендерних закупівель.
З ескомеханізмом активно працюють у Дубно. У Рівному таких прикладів наразі немає, проте компанія провела аналіз 31 дошкільного закладу. Кажуть, у кожному садочку потрібно впроваджувати різні термоефективні заходи.
Проводилося обстеження 31 садочку, була визначена черговість цих садочків. В першу чергу це 20, а потім 11. Це таке визначений попередній перелік заходів, що потрібно там робити. По дитячим садочкам я в першу чергу бачу це утеплення. І це дасть змогу скоротити енергоносії.
Депутати заслухали пропозицію компанії та попросили надати їм ще додаткові розрахунки на прикладах впровадження таких заходів у інших містах. Ще одним питанням, яке розглянули, була безпека дітей у школах. Представник львівської компанії пропонує комплексну систему безпеки у навчальних закладах.
Ця система передбачає фінансування встановлення всіх цих систем коштами охоронної компанії, тобто бюджет не потребує фінансування, з бюджету не відбувається. Все повністю встановлення всіх систем, їх подальше обслуговування відбувається за рахунок наших інвестицій власних.
Компанія пропонує системою відеонагляду і сигналізації замінити частину охоронців, економлячи кошти на заробітній платі останніх, натомість щомісячно сплачувати 9,5 тисяч гривень абонентської плати.
Ми зонуємо школу, тобто коли там та сама кухня розпочинає свою роботу, вона знімає свою зону, тобто це там кухня, комора, їдальня. При цьому, ну, 5, це не означає, що школа повністю знята з охорони. Тобто вони зняли свою зону, а при цьому вся решта школа перебуває і надалі під охороною.
Усі запропоновані варіанти приватних компаній міська влада заслухала, проте чи почнуть їх впроваджувати, наразі невідомо. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.